Люксовий відпочинок чи купівля автівки? Такий вибір у тих, хто цьогоріч бронює готелі в Карпатах на новорічну ніч. Ціни на три святкові дні стартують від 5,5 тисяч і подекуди навіть понад 200 тисяч гривень за двох дорослих. Буковель традиційно найпопулярніший зимовий курорт України. Попит на житло тут зазвичай зростає наприкінці осені. Люкс з видом на гори за 175 тисяч. Просторий номер із однією вітальнею, однією окремою спальнею і двома ванними кімнатами. Є міні-кухня, кондиціонер, телевізор та кавоварка. У цьому ж готелі є й дешевший номер за 83 тисячі, вдвічі менший на 34 квадрати із майже таким самим наповненням. За скасування бронювання кошти не повернуть. Є варіанти і дешевші. За 2 хвилини їзди від селища Поляниця. Двомісний стандартний номер з двома односпальними ліжками обійдеться майже 10 тисяч гривень за 3 ночі. У вартість враховано сніданок. Деякі готелі ще й пропонують розважальну новорічну програму. Наприклад, ось цей готельний комплекс в Східниці на Львівщині.
Програма входить у вартість проживання на новорічну ніч, яка буде відбуватися у нашому шатрі.
Ніч там стартує від 24 тисяч гривень за номер, і частина з них вже заброньована, каже адміністраторка.